Отже, я вирішив зняти кіно. Але, блін, це було реально важко. Всім привіт! Мене звати Роман. Я працюю режисером монтажу, але я вважаю себе натурою дуже творчою, і мені подобається не тільки монтувати чиїсь відео, але й створювати контент самому, робити туторіали або просто якісь відосики. Дуже довгий час я працював на студії відеопродакшена в Києві. Я навіть спочатку був оператором. Я знімав корпоративи, дні народження, загалом було весело. Потім продакшн перейшов на більш серйозні проекти, і ми вже працювали з професійними операторами. І я просто сидів на студії та монтував відео. Коли мені це набридало, просився у своєї команди бути присутнім на знімальному майданчику. Я хотів просто набратися досвіду, подивитися, як все це робиться, як виникає ось ця магічна картинка, як знімаються дорогі реклами та повнометражні фільми. Потім я став помічником режисера і таким чином розширив області своїх знань та навичок. А так як я людина творча, то в мене в голові завжди купа якихось сюжетів, ідей для сценаріїв. І отже, коли мені вже трішки набридло знімати безкінечні туторіали та огляди техніки на своєму минулому YouTube-каналі, я вирішив зробити щось новеньке, а саме зняти короткометражний фільм, в якому я би виступав режисером та продюсером. Так як я вже бачив, як це можна все зробити, в мене було дуже багато знайомих і контактів людей, з якими я працював. Це були оператори, звукорежисери, помічники продюсера, кастинг-менеджери. То я вирішив, якщо в мене є така можливість, чому не скористатися? В мене була одна ідея, і так як в мене не було часу писати сценарій, я звернувся до сценариста, а разом з ним ми змогли написати сценарій і запустити препродакшн. Незважаючи на те, що це короткометражний фільм, який йде близько дев'яти хвилин, там дуже цікаві локації та персонажі. Тому мені, як продюсеру цієї міні-картини, потрібно було зробити так, щоб все це коштувало якомога дешевше. Невеличкий спойлер: продюсер з мене хуйовий. Так от, повертаємося до написання сценарію. Після того, як ми його написали, я почав робити розкадровку за допомогою CineTracer. Це така програмка, її можна купити в Steam. Там розташовуєш акторів, робиш локацію, і за допомогою цієї програми я зробив дуже простеньку розкадровочку. Потім мені потрібно було знайти акторів. Тут знову ж допомогли знайомства. Через знайомого кастинг-менеджера ми зробили деякі проби, кастинги. Просто люди на відео зачитали текст персонажів, їх репліки. Все це було зроблено віддалено через інтернет. Мені просто присилали відео або фото, я дивився і казав окей чи не окей, і вирішували, чи будемо ми робити якийсь офлайн-кастинг. В мене на каналі будуть більш детальні відоси, звісно, про те, як ми все це знімали. Тому якщо ви оператор або режисер, або просто вам цікаво, як це робити, то підписуйтесь на канал. Я буду розповідати про те, скільки я грошей на це витратив, які факапи та помилки я допустив, Буде цікаво. Але дуже раптово та неочікувано почалася війна. І це було реально капець. Я втратив роботу, я втратив всі проекти, які в нас були заплановані, і, на жаль, цей проект також прийшлося відкласти у дальню шухлядку, тому що було не на часі. Я не кажу, що зараз на часі там його робити та гратися з короткометражними фільмами, але вже пройшло багато часу, пройшло два роки, і я ризикую його взагалі нікому не показати, не опублікувати, якщо ми будемо далі чекати гарного часу. Проблема в тому, що я знімав цю короткометражку на російській мові, бо в мене минулий YouTube канал був на російській. І отже, мені потрібно було його переозвучити. А так як зараз такі часи, що всі роз'їхалися хто куди, постійні тривоги і так далі, то зібрати все до купи і якісно переозвучити було дуже важко. До того ж, як я казав, я втратив роботу, в мене не було грошей та сил це все доробити. Якщо там вам по звуку щось клацає, то це собака грається. Скажи привіт. Скажи привіт. І отже, майже два роки по тому я знайшов собі сили, бажання, гроші, щоб це все доробити. Все начитали, все зробили, все супер. І зараз ми дороблюємо саунд-дизайн. Виглядає дуже-дуже прикольно. Сюжет там такий простенький, але цікавий. Я вирішив на початку своєї режисерської кар'єри не дуже щось там закручувати, як Нолан, а зробити все просто та зрозуміло. Хочу вам сказати, що через три дні на цьому каналі буде прем'єра цього короткометражного фільму. Я був занадто оптимістичним у своїх прогнозах і трішки не встигаємо, тому буде фільм не через три дні, а через неділю. Взагалі я планую випускати нове відео на цьому каналі кожного вівторка. Тому наступний вівторок, це двадцять шосте вересня, буде фільм. Вибачайте. Дякую. Отже, приходьте, також підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на мій Telegram-канал, щоб не пропустити цей <laughs> шедевр. Але, ну, реально, кіно, може і не шедевр, але воно цікаве і буде дуже багато контенту, зв'язаного з ним, тому вам треба його подивитися. Підтримуйте український контент. Хоча він був знятий на російське, але ми нікому не скажемо. Було багато цікавих нюансів, аспектів, ляпів, факапів і взагалі таких ситуацій, які я не міг передбачити. Хоча я думав, що я передбачив практично все. Скільки безсонних ночей було витрачено на ці дев'ять хвилин, але, знову ж таки, результат та досвід того вартий. Отже, приходьте та будемо дивитися кіно разом з нами, а потім дізнаватися, як це все було знято. Бережіть себе та своїх рідних. Па!